Всім привіт! З вами я Kayzman. І як ви бачите, сьогодні ми знаходимося не в Майнкрафті, а в у грі Grow a Garden у Роблоксі, тому що останній місяць, як ви знаєте, я не записував відеороликів взагалі, аж з липня, навіть трошечки пізніше, раніше точніше, тому що мені сподобалась ось ця гра Grow a Garden, і я весь час грав у неї, і тепер на- мої відеоролики будуть виходити не тільки по грі Майнкрафт, а ще й по грі Roblox, а точніше Grow a Garden або інших цікавих іграх у Роблоксі. І тепер на моєму каналі буде рубрика, яка буде проходити десь раз в місяць або два по ситуації, де я буду робити всякі конкурси. І скоро моїм підписникам буде конкурс, бо тому що, як ви бачите, у мене двадцять H Q E на балансі Grow a Garden, і тому скоро буде конкурс на гроші і цікавих унікальних петів. Ну, а сьогодні я для ознайомлення покажу вам, що, який в мене взагалі город є в Grow a Garden, і розкажу, які в мене там є пети. Коротше, про все, все, все я вам сьогодні розкажу. Ну і давайте починати. Дивіться, давайте почнемо з рослин. Е, недавно була обнова, в- точніше вчора на момент вихід, виходу цього відео. І як ви бачите, у мене тут з обнови багато зібралось. Давайте йти по порядку. Так, це у нас ці всі рослини, це у нас Elder Strawberry. Це ось ці, та, ця п- з гіперкрута полуниця, і, і в нас їх аж... Скільки в мене є? Ого, три, аж шість штук, як ви бачите. Йдемо далі. Тут в мене Burning Bud, в мене їх багато, я їх навіть не полічу. Ну і тут у мене є Sugar Apple, у мене тут їх сім, якщо я не помиляюсь. І вони ось тут є такі великі. Так що у мене вони, коротше, багаті. Далі, ще у мене є романеско. На даний момент це сама крута рослина у грі. І ось у мене їх є аж раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук цілих, я сам не пам'ятаю. Далі в мене є оце нова з обнови про Beanstalk Amber Heart. Я, якщо чесно, перший раз бачу цю рослину, вона в мене перший раз, так що давайте подивимося, скільки коштує такий вулик чи що не вулик. Нічого собі, сімсот вісімдесят дев'ять тисяч для рослини. Ще у мене є тут а... раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, здається, сім Giant Peacock ів. І це просто огромний цифра.
І ще у мене є два е, отаких, як ви бачите, золотих, як вони називаються? Gold beanstalk ів, точніше бобів. А я вам об'ясню, що таке золотий bean. Золотий bean давався гравцям, які поставили цей скін, тому що на обнові була битва за, проти Grow a Garden і. Е, е, Боже, що я мелю? Проти Grow a Garden і Steal Brainrot, і виграв Grow a Garden, е, тому що по сюжету Дженделу, розробнику Grow a Garden, допомогли виграти оці боби. І всі, хто ставив цей скін цих бобів, получив ось таку, як ви бачите, е, нагороду, так сказати. Цікаво, а ростуть я ще не провіряв, бо я зайшов перший раз після оновлення. Там на оновленні дуже лагало, ну як лагало, не сильно лагало, але мені тільки сьогодні прийшов мій мікрофон, тому, тому я вирішив зняти відео вже сьогодні. Ці, ці боби, вони вже... А ні, їх не можна зібрати, бачите? І давайте пройдемося швиденько по петах. Давайте дивитися. Перший — це оці всі чотири унікальні пета, це давало на обнові тим, хто ж опять поставив такий смішнянький, смішнянький скін. Перший, самий крутий, Green Bean, зелений боб. Він дівайновський, самий крутий. І я думаю, його приблизна ціна десь шість секстільйонів. Я думаю, я його десь продам. Дивіться. Кожні тридцять хвилин. Е, коротше, от можете тут прочитати далі. Ще у мене є ось така от бджола Peach Whip, точніше, персикова оса, во, персикова оса. І тут теж ви можете прочитати, що вона робить. І, але я вам скажу, всі ці м, тварини, вони круті. Кстати, у мене дуже круті імена попались, то що в цього в мене Неко, прикольно, і в цього в мене <laughs> ім'я Бібі, дуже смішне і мені подобається. Далі в мене Apple Gazelle, вона Sugar Apple Чала. Ось це ім'я, якщо чесно, мені не дуже подобається. І можете ви тут прочитати, що воно робить. Но виглядає вона доволі прикольно. І оцей самий прикольний Lemon Lion. Ось можете прочитати, що він робить, але я маю на увазі по вигляду він самий прикольний. І давайте я вам покажу, як воно виглядає. Так. Ось у нас газель, оця сугарепловська. Ось у нас Lemon Lion, він мені сам більше подобається по вигляду. Так, де ще двоє? Оса має бути і ця. Немає. О, во, дивіться, вот, оса. Ну, вона мені не дуже подобається. І ще десь має бути у мене тут ось той зелений Green Bean. Зелений боб. Але, якщо чесно, я його не бачу. Якщо ви його замітили десь, поки я тут бродив, то напишіть мені в коментарях, де він був. Тому що я ось тут вже, як бачите, походив і не можу знайти цього зеленого боба. О, ось він, бачите, воно так виглядає. І ще Я проходив цей івент з бобами і отримав ось такий скін для мого гардена, вот такий от боби, бачите? Вот, він може бути дерев'яним, а може. Ну, але ви ж не думали, що я е, з таким гарденом достиг цілих двадцять Q E. Ну і тому зараз я вам покажу. По-перше, на це не звертайте увагу, це в мене інвентар такий переповнений. Я вам покажу своїх петів, які в мене є. У мене тут дуже, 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 ой, дуже, дуже, дуже багато коров, бо мені вони випадали з яєць івенту. Ну, давайте далі. Голем. Голем він випадає шансом, по-моєму, сім відсотків, він мені випав. І спойлер, він в мене не один. Джанкбот дуже дорогий пет. Якщо правильно продати, можна продати, як ви бачите, я продавав одного за двадцять Q E. І він дорогий. Далі у нас корова, корова, свинюшка, я, якщо чесно, не пам'ятаю, що вона робить, але в неї є shard aromatic. Ще один джанкбот. Е, стереозавр. Е, курочка дуже крута, вона прискорює рост, е, точніше, вилуплення яєчок. Корова, тюлень, корова, корова. Оця штука, вона теж рідкісна, але не настільки, як голем. Вона міняє мутації між фруктами, але я її поки що не приміняв, тому що в мене є ось такі сильні фрукти, я не хочу зробити на них мутації. Оця штука, вона безполезна. Ще один оцей, що сапає мутації. Корова, корова, оцей безполезний, корова, корова, горила. Вона зараз безполезна, але взагалі вона прикольна. Там, якщо ти маєш, я вам зараз покажу, ось цю косметику, якщо ти її ставиш, вона на тій косметиці куховарила щось. І коли вона куховарила, був шанс, що твоя їжа не потрапить. Так, це у мене котик, він мені випав з того яєчка, там в мене було ще рарне яєчко. Це корова, це моя морська зірка, це безполезно. Оце от прикольна штучка. Це ще ось такий художній песик, він такі коврики ставить, і на них можна мутацію отримати фрукт. І ще один голем, як я вам і казав. І якщо ви хочете затрейдитись на одного з усіх моїх петів, яких я показав відео, то напишіть мені у коментарях або на мою пошту, указану в профілі. профілі. Ну і як ви зрозуміли, у мене є ще один садочок, і зараз я вам покажу. Підходимо до цього save slot і load мій ще один садочок. Тільки зараз він у мене проросте, і я вам покажу його, коли він вже проріс. І ще скоро буде відео, як ми будемо вирощувати багато-багато ось цих бінстоків. Поки що не залишила, не закінчилась ось ця із...
Ось цей івент, коротше, боже, що в мене. Во, і це мій основний садочок. Але ось тут в мене стояли мої Burning Bud, але я їх, якщо чесно, трошки, е, трошки пересадив, щоб в мене був один сад самим крутим, а другий з- не, не з ними. І давайте ще подивимося, які в мене є м, якраз таки насіння. В мене є десять оцих от, е, як його, бін- beanstalk ів, грибів є багато. Ось цих Posseidon plant ів багато. Buttersquash. Це отака, коротше, як це об'яснити? Ну, коротше, така, типу, диня, типу, огірок, щось таке. Мангустини, в мене їх тут вже багато, то я їх ще не висаджу. Цибуля, це дуже дешеве. Яблуко дуже дешеве, кокоси дешеві. Глірму це дороге, але в мене вже просто немає місця. дев'яносто чотири насіння мандрагори. двадцять п'ять е, це ось такі квіточки, але в мене їх і так вже багато. Помідори, емберлілі і кукуруза. Ви скажете, що ти не висаджуєш емберлілі, я скажу, вона мені не треба. Так, і давайте пройдемося ми тут потрошечки в загальному по моєму городу. Тут в мене якась кауф, коротше, квітка у мене отут стоїть, я не знаю. Тут моя гордість, моя улюблена рослина в Grow Garden, то що з неї, саме з неї я з- починав, це перець. У мене тут цих перців штук чотири чи п'ять, не знаю, але у мене на них, ви як бачите, дуже багато мутацій, бо я їх не збираю після того, як я розбагатів, так сказати. Тут у мене ще два чи три какао знаходиться. Так, тут у мене оці самі глірму, у мене їх тут два, тому я не висаджував. Тут у мене емберлілі, банани і манго. Тут у мене ці самі флер дезиті, оці квіточки, оці батерскваші. Ще в мене тут є оцей pike fruit, як ви бачите, оця прикольна штука. І Canary Melon, це теж з івенту. Отак виглядають невирощі мандрагори. Це мангустини, це pepper болгарський, це ананас, це коронована, е, коронований кавун. Це у нас пончик, це оці гриби, це pitcher plant, це така, коротше, ніби метелика ця. Це авокадо в мене навіть є. Це prickly plant якась шипована. Це. Це в мене кокос, це один dragon fruit, це другий dragon fruit. У мене це оцей Poseidium plant, я не знаю, чи я його вже показував. Ну і в принципі, це можна сказати все, що в мене є на моїй грядці в Grow Garden, воно виглядає так. Але на даний момент я граю стоя, тому що тут а, в мене просто немає потреби, а тут у мене всі самі круті рослини мої. І тому я граю з ось цією грядкою, але в мене вона ще не виросла, тому що я не багато про АФКшив.
Ну ось, і тепер ви побачили мою грядку в Grow a Garden, одну і другу, побачили моїх петів і побачили взагалі все, що у мене є. Тільки з того, що лишилося, можу вам ще погордитися, у мене є. Е, зараз я вам покажу, де вони. Во. У мене є ще лишилося чотири грандмастера сплінклера. Ну, у мене їх було аж сім чи вісім, але я їх вже потратив на дані всі рослини. Ну і в- прикольно ще є оце, це давали теж всім, хто приєднався до цього баболова. Прикольно можна так запускати. Воно таке green або bean говорить. Ну, а в принципі, вам я можу сказати тільки до побачення. Побачимося в наступному відео про Grow a Garden або ж у Майнкрафт. Всім пока!